Слава Ісусу Христу! Отже, ми починаємо цей день п'ятниці першої, перша п'ятниця в серпні, і це день, який Ісус вибрав особливо для того, щоб ми могли з одної сторони Його прославляти, Його Божественне серце, але з другої сторони, щоб ми могли черпати з джерел спасіння, Його любов і милосердя. Отже, це можна двояко подивитися. Можна якось, Ісуса, не знаю, звинуватити, що Він так людям накинув такий тягар великий, але ми можемо подивитися, що це милість Божа для людей, щоб вони набрали цієї живої води, Його любов і милосердя. Отже, тут, у цьому Євангелії, чудовий такий момент, розповідь, як Ісус дійсно поступає в двох ситуаціях. Отже, заходить у храм, виганяє тих всіх, хто там продавав, міняв гроші, і говорить, що дім Господній – це дім молитви. Він не може перетворитися на печеру розбійників, хоч люди, звичайно, до того схильні. Використовувати все святе в своїх цілях. Це, так можна сказати. Отже, печерою розбійників стає, скажімо, храм, коли людина починає в своїх цілях використовувати Божий такий дім, Божу святість, тому що Бог дав цей дім для освячення людини, щоб вона завдяки цьому храму щоразу ближче наближалася до Бога, а печера розбійників навпаки віддаляє. І тому Ісус очищає цей храм, виганяючи цих розбійників, скажімо, з цієї печери, як вони собі зробили цей храм, але Ісус, Він дбає про дім Отця, тому що Він прийшов також відновити дім Божий, це наші душі, наші серця. Тому що апостол Павло в одному місці каже: ви храм Святого Духа. Але в цьому храмі багато розбійників.
Багато різних подій проходить через людські душі. І це все, скажімо, люди самі творять. Вони самі творять своїх душ печери розбійники. Замість того, щоб бажати відновити свої душі як храм, щоб наші серця стали храмом. А у храмі дуже все досконале і святе. Воно служить для слави Божої, для того, щоб якнайближче до Бога бути. І той другий момент, як Ісус зустрівся з цією смоковницею, не побачивши на ній плоду, Він її прокляв, і ця смоковниця всохла. Тут можна побачити знову ж таки цю смоковницю, яка мала родити ці плоди, тобто свого роду бути храмом. Родити плоди – це виконувати Божу волю, тому що Бог її так створив, щоб вона приносила ці плоди і була тим храмом Божого благословення, Божого творення. Але коли Ісус підійшов, Він нічого не побачив і, що каже, повіки, нехай цього плоду в тебе не буде, і вона зразу всохла. Іншими словами, можна сказати, що ця смоковниця стала як та печера розбійників. Отже, саме слова Христові, Його відвідини, вони одразу відкрили, якою є смоковниця, чи вона є храмом, чи вона є печерою розбійників. Прихід Ісуса, Він одразу визначує, тому що Бог йде у своїй правді. Як Він, тобто Ісус, розповідає і говорить про цю притчу, як Син чоловічий прийде судити живих і мертвих, і поставить одних по правиці, других по лівиці, одним скаже, що ви йшли в царство Отця, а другим скаже, що Він їх не знає. Ось уявимо собі, прихід Ісуса саме стався, саме тут, біля цієї смоковниці. Це Ісус прийшов. Ось, і Він розділює, Він визначає, Ісус визначає, не люди, тому що люди не знають. Але Ісус визначає, що ця смоковниця не може рости в тому саду, бо вона не виконує того, що має виконати, тому що вона не родить.
І Ісус звільняє цей сад від непотрібного виснаження. Ісус звільняє, можна подивитися так, дійсно, Ісус жорстоко поступив зі смоковницею, так її одразу прокляв. Але Ісус думає про решту саду. І Він розуміє, що ця смоковниця забирає сили з цього саду, але вона нічого не приносить. І в такий спосіб Ісус рятує, думаючи про цілий сад, Він рятує його від виснаження непотрібного. Отже, прихід Ісуса завжди спасає. Він Спаситель, Його ім'я Ісус. Він не є губитель, Ісус не є губитель. Його ім'я Ісус, Спаситель. Завжди і всюди. І коли Він щось діє, значить, Він діє з тим, щоби спасти. Те, що люди оцінять це по-своєму, це вже їхня проблема. Тому що вони, оцінюючи так, самі проти себе свідчать. Коли тут звинуватили Ісуса, що Він якраз наробив біди в цьому храмі, тому що люди втратили, порозсипав ті гроші, не могли позбирати. Як тепер визначити, чиї гроші? Тобто, завдав клопоту їм. І, звичайно, багато з них його зненавиділи і потім дуже ревно кричали, щоб його розп'ясти. Але це робили проти себе. Тому що Ісус і так буде знати, і знає, хто кричав проти нього. Але Ісус їх рятував. Він хотів, щоб цей храм звільнився і щоб вони освячувалися, не перебували як розбійники в печері. Розбійник в домі Отця не має місця. В домі Отця має місце тільки Божа дитина, син, дочка. Але розбійник в Царство Боже не попадає. Розбійник не попадає. Той, що був по правиці, звичайно, попав. Але коли? Коли він визнав Ісуса. Коли він захотів бути освяченим, захотів стати храмом для Ісуса, він визнав Його. Той другий лишився розбійником і пішов у смерть. Можна сказати, це образ смоковниці. Ось образ смоковниці.
Ісус приходить як Спаситель. І тому, коли Він навіть щось судить, навіть щось відрізає чи щось інше, значить, це є спасіння. Важливо, щоб людина зрозуміла і не осуджувала його даремно. Тому що Ісус наших осудів не боїться. Він вже їх перейшов і прийняв на себе гірку долю тих осудів. Він вже не боїться їх, вони йому вже не страшні. Але для людини вони можуть пошкодити дуже, дуже сильно. Коли вона береться засуджувати Ісуса і звинувачувати Його в чомусь, наприклад, якомусь там великій біді своїй або в чомусь іншому. Вона просто неправильно відчитує події. Чому? Тому що не знає істини, не знає правди. І тому так оцінює. Вона оцінює вже з тої точки цієї печери. Вона тут оцінює, що вона втратила і через кого. І тоді, звичайно, коли бачить, що через Ісуса втратила, вона його звинувачує, але вона не може збагнути, що Ісус так вчинив, щоб її врятувати, звільнити від чогось. Важливо, щоб вона почала так думати, але щоб так думала, їй потрібно Святого Духа. А щоб мати Святого Духа, треба шукати правди. Треба йти дорогою смирення. Треба довіряти Богові, і тоді Господь дасть правильне розуміння, щоб вона не загубилася і не відірвалася від Бога, і не стала, можливо, такою смоковницею, яка вже не принесе плоду. І тоді Ісус звільняє від неї когось, щоб ця людина не виснажувала життя даремно. Когось, життя чиєсь. Отже, Ісус завжди Спаситель, Його божественне серце знає тільки любов. Воно є повне любові і любов, яка жертвується за спасіння. Це є любов, яка має дуже багато прощення. Вона таку має велику силу прощення, що людині навіть не може на розум прийти. І вона не може навіть собі уявити, тому що немає з чим порівняти. Немає з чим, тому що нічого немає в цьому світі, що зрівнялося з прощенням Бога, з любов'ю Бога. Немає, просто не існує. Нічого, що може наблизитися до рівня Божої любові, Божого прощення. І через те, що людина не може з чимось порівняти, вона не може це знати, розуміти.
Тільки ми говоримо через нашу віру, десь відчуваючи в душі дійсно ту Божу велич, Божу силу, але ту міру нам неможливо поміряти, ми не маємо сили поміряти цю Божу любов і прощення. Тільки коли людина довіряє Богові і йде до Нього своїми гріхами, вона може зрозуміти, що Бог її простив, і по тому, які в неї були гріхи, вона може знати для себе, яку Бог дарував їй любов. Що не засудив, не прокляв, але сказав: сьогодні будеш зі мною в раю, або прощаються тобі твої гріхи. Довіряй. Ось, вона на ту міру може знати. Частку в своєму житті вона може знати. Але Бог для всіх людей, для кожної, зокрема, особи, від початку світу, від Адама і до кінця, Бог знає гріхи кожного і має силу прощати і любити. І все вже залежить від людини, чи вона стане доброю смоковницею, яка приносить плоди, чи вона лишиться тою смоковницею, від якої буде Ісус рятувати інших, звільняти місце, щоб воно не було виснажене тою людиною, яка не хоче якби тої Божої любові, прощення прийняти, зрозуміти або якось, довірити Богові своє життя. Тому в цей день ми можемо знову і знову переосмислити, передумати, подумати про Божественне серце, яке так полюбило нас всіх і через це постраждало, що полюбило нас, понісши дуже великі страждання заради того, щоб ми побачили, як Бог любить, як Бог прощає, щоб ми могли самі навчитися і могли ці Божі дари в своєму житті якби просувати, передавати іншим, творити цей світ більшим, скажімо, таким наповненим більше Божою любов'ю. Тому що коли кожна людина несе те Боже прощення і Божу любов в цей світ, він наповняється більше тим Божим даром любові і прощення. І це серце Христове радіє і тріумфує в своїй перемозі над ворогом життя, ворогом людства, ворогом Божим, тобто духами пітьми, які відпали, відмовилися, не захотіли Божої любові, не захотіли прощення, хочуть ненавидіти любов і ненавидіти прощення, жити в своїй ненависті. Але це вибір, це вибір. Тому для нас вибір – це Богові сказати: так, Ісус, ми хочемо Твоєї любові, ми хочемо Твого прощення і наших гріхів, і гріхів нашого народу, і всіх тих причин, через які йде війна в нас, і багато інших бід є в нашій країні. Отже, щоб Ісус у своїй любові і милосерді простив нам, в нашому родові, нашому народові. Ми не знаємо, що було перед нами, які там гріхи ще лишилися. Тому ми можемо через Богородицю, через Діву Марію і через святих просити Ісуса цього Божого Його милосердя, любові, прощення. І щоб це прощення перетворювало нашу країну, перемінювало наш народ, змінювало думки наші, і щоб ми знову і знову бачили, як Він нас любить своєю вічною, безконечною, досконалою, божественною святою любов'ю. Хай буде йому слава навіки від кожного із нас, від кожної людини і від також всього нашого народу. Слава Ісусу Христу!